Добрий день! Ми сьогодні робимо меню: зупа з смаженою вермишеллю і яйцями на перше і на друге наші курячі ніжки з гарбузом. Ми нарізали цибулі, ми нарізали моркви, моркву ми нарізали кубиками, можна натерти на терці, не має значення. Зараз йдемо, наливаємо в баняк. В баняк, в баняк наливаємо, ні, не воду, наливаємо олію і кидаємо чесник, щоб чесник віддав своє все, і тоді будемо кидати, от зараз наливаємо олії. О, трохи забагато, ну нічого. Це у нас зупа. І менше дамо тоді броду. Е, як то не броду, а бульйону. Чесник розтискаємо. Розтискаємо чесник, ми його навіть можемо розтискаємо, подивимося, як він. Це такий моцний чесник, не хочу розтискатися. Розтискаємо, кидаємо. В нас ми підсмажуємо е, е, такі дрібнесенькі макарони, підсмажуємо. Вони будуть в зупі мати зовсім інакший смак, тому я їх підсмажую. Тут у нас, я знаю, скільки є, ну багато немає. Зараз зважу, скажу вам. Може, навіть і забагато тих макаронів. Ну, не знаю, побачимо. Може, всі не будемо давати. Вони наберуть такого, такого відтінку трошки. Роже, ну, такого коричневого, коричневого відтінку, і ми їх виключимо, кинемо в зупу. Бачите, от така у нас, такі макарони у нас є. Отакі ми робимо їх. Зараз ще трошки виключаємо, забираємо звідси наш, наш чесночок. Він у нас отакий став. І кидаємо цибулю і моркву. До нашої, <clears throat> до нашої зажарки, до моркви і цибулі і олії ми додали ще паприку і влили трошки одну ложку столову е, соусу помідорового. Воно нам все втушилося. Додамо зараз ще трошки перцю чорного і залиємо водою. Ну так, як для зупи. І хай кипить. До зупи ми долили дві з половиною літри води, начистили картоплю. Зараз наріжемо її, на, на, як ріжуть на, на зупу, і кинемо до Баняка. Ось так ми її накида... нарізали. І тепер несемо її, кинемо в баняк, якщо тільки він в нас кипить. Це моя невістка не може вимитися. Ще ні. Почекаємо трошки. Я думаю, що цього, що нашої вермишелі більше не треба смажити, чи ще трошки підсмажимо. Ну, давайте ще трошки підсмажимо, подивимося. Окей. Окей. Ось так воно смажиться. Ще ми його трошки, поки там закипить, поки тут посмажиться. Окей. І ми поставимо сюди. Окей. Так. Дивимося, чи зварилася нам картопля. Якщо картопля нам зварилася, зараз попробуємо її. Попробуємо отак. Так я попробую картоплю. Зварилася. Тепер кидаємо яйця. Я вам покажу, як я це роблю. Так як в нас є сім персон, то ми беремо сім яєць. Я їх роблю так. Яйця вибиваю в цю мисочку і відразу виливаю сюди. Зараз мені поможе внук. Хвилиночку він поможе, щоб ви бачили, що я роблю. Я беру яйце, вибиваю сюди і виливаю відразу сюди. І знов то саме. Вибиваю сюди. Уф. Бачите, бо якщо у мене впаде щось таке, то я зможу витягнути. І викидаю сюди. І знов так само сюди. І викидаю сюди. Зробимо більший вогонь, щоб воно кипіло. Так, ще. Ми даємо нашим яйцям, щоб вони зварилися. І легесенько, так легесенько перемішуємо. Вони ще нам не, не, не забралися в то, що мають забратися. Як, як тільки вони зберуться і зробляться таке яйце, ми відразу дамо макаронів. Наші макарони смажені, ви бачили, що я їх просмажила, бачите? І зараз будемо кидати сюди до нашої зупи. Ні, ще не розлізлося одне. Ну нічого страшного. І так, обід готовий. На обід у нас зупа з смаженою вермишеллю і яй-, яй-, яйцями. На друге в нас На друге у нас курячі ніжки з гарбузом. Пробуємо. Пробуємо. Пробуємо перше це. Перше отак подивимося, бо тут яйце є. Отак. Окей. Окей. Це яйце, а це вермишель. Гаряче. М. Дуже смачне. М. Я ще хочу. На друге м'ясо не буду пробувати, а от е, дзуку, ну не дзуку, гарбуза попробую. М. М, це хліб. М. Це трошки. Сказати, що дуже смачне. Я вже вийшла їсти. Я хочу вам подякувати щиро за підписку, за коментарі. Прошу вас більше підписуватися на мої канали, більше давати коментарів, класти лайки. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба в першу чергу, щоб не було війни в цілому світі, щоб був мир. Я прощаюся. Всього найкращого.